Серцях не залишилось жодної місця там для того, щоб сказати, що завдяки цьому, або завдяки іншому, завдяки тому фронту або іншому фронту це сталося. Дійсно, хай вся хвала належить Богові, хай повна хвала за все це належить Господу нашому Богові. Дорога церква, я хотів би, ми молились тільки що про мудрість для нас, як для церкви в цих обставинах, щоб Бог дав нам мудрість, як поводитись. Я хотів би зосередити зараз нашу увагу на те, що мудрість – це сьогодні велика потреба для людей, які приходять і займають місця старої влади. Тому що вони в своїй сутності, вони не є кращими, я так скажу, в своїй сутності. Вони можуть бути такими самими грішними людьми і без Божої мудрості, про яку я хотів би, щоб зараз ми прочитали і зрозуміли, що насправді є два види мудрості. Певні люди, вони можуть мати 3 дипломи, вони можуть закінчити і мати великий інтелектуальний багаж, але не мати справжньої мудрості, яка їм потрібна, щоб наша країна, вона була такою, як її хоче бачити Бог. Яків говорить про це в 3 розділі з 13-18 вірші. Якова 3, 13, 18. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та суперечка, безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава, а плід правди сіється творцями миру. Я хотів би, і Бог кладе мені на серце молитися про цю мудрість, яка не походить з вузів, яка не походить з книжок, а яка походить з неба. Щоб ця мудрість з неба, вона прийшла сьогодні і зійшла на цих людей. І знаєте, Бог поклав мені на серце от молитись такою молитвою вівторок, якщо я не помиляюсь. І я молився цією молитвою посеред цих всіх обставин, коли була стрілянина. І реально в середу чи в четвер, я просто точно не можу пригадати, Бог відповів на цю молитву мою. І я це дуже чітко побачив, я прославив Бога за цю відповідь, коли я почув звернення Макеєнка. Це було просто дуже чітко видно, як Божа мудрість прийшла на цю людину. Його думки помінялись, він просто почав адекватно діяти. Я хочу, щоб наша молитва сьогодні була за всіх людей, які приходять до влади в всіх містах, щоб сьогодні не було чварів, які можуть статись подібно до того, як це було 5 років тому. Щоб сьогодні люди, які прийдуть до влади, не чубились за ці портфелі. Щоб сьогодні люди, які прийдуть до влади, вони реально мали мудрість зверху. Щоб це не була людська мудрість, яка думає про себе. Щоб це була людська Божа мудрість, яка приходить зверху від Бога. І, дорога церква, нехай Господь дійсно не дасть у цьому запалу, який в наші серця прийшов, остивати.
Я вірю, що нам потрібно продовжувати молитись, в тому числі про цю мудрість і про ті потреби, які будуть з'являтися, я вірю, кожного тижня в новій владі. І самі різні потреби. Ми прийшли сюди і молились за потреби, які виникли в країні. Я вірю, що будуть з'являтися ще не одна, можливо, десяток потреб. Хай Господь благословить нас не переставати молитись. Молимося, брати і сестри. Господь наш Бог, Отець Небесний.